It's okay if you don't feel the same about it. Been a while since I seen you yesterday. Now that you're away, can't get a break.
Знаєте, якби моя мама зараз зайшла до кімнати, то в неї б точно був культурний шок, який би переріс в некультурний мат. Але мами нема. А останні дні в мене справді не було ментальної наснаги прибрати саме в цій кімнаті. Сталося за останні тижні все. Це були і заняття з скайджампінгу, це було і катання на роликах, і малювання, і купу відео, які потрібно було зняти і викласти, і дві співбесіди на секундочку, плюс рольовка. Очевидно, що за фігня? На прибиранні в кімнаті не було ні наснаги, ні ресурсу, ні сил, нічого не залишилось. На диво, сьогодні нарешті цей день наснаги настав, і мені хочеться прибрати в кімнаті, хочеться навести тут лад, познаходити всі речі, які я позагублювала. І я впевнена на 100%, що всі ці загублені речі тут, в цьому хаосі. Я не здивуюся, якщо я познаходжу щось, що я шукала місяці, і вже думала, ладно, куплю нове, я ж багата. Крім того, це можливість мені показати вам свої скарби, хоча багато хто називає це хламом, але я вважаю, що це скарби. І якщо в мене будуть діти, це буде їх придане. Діти, яких не буде ніколи. Хо-хо-хо, собаці передам. Спочатку, тому що у мене, ну, типу, щоб ви розуміли, з чубчиком якась біда і якась лажа сталася. Я його вчора гарно накручувала, поспала, і з ним, ну, типу, щось пішло не так. Він якийсь кривий. Ладно, зараз він вже не такий кривий, але, ну, типу, коли буде відос, то це буде щось дуже криве. Ну і ладно. Я хочу зробити перед тим, як почну прибирати. Я хочу оце відкрити. Це фігурки, які приурочені до ювілею, до 100 рочків Діснею. Я дуже хочу зібрати колекцію цих фігурок, тому що вони дуже красиві. У мене, кстати, десь є вся колекція, яку я відклеїла спеціально, щоб відмічати, які у мене вже є фігурки. І зараз побачимо, що мені попадеться. О! Це Стіч!
Боже, я дуже сильно хотіла Стіча, я обожнюю цей мульт. Він один з моїх найулюбленіших. Я взагалі вважаю, що Ліло і Стіч – це шедевр. Безкомпромісно, безкомпромісний шедевр. І просто тепер у мене є Стіч. Маленький Стіч. Знаєте, до речі, вам, мабуть, шумить з вікна. Мені здається, що він дуже схожий на того Стіча, який в мене є. У мене є ще одна фігурка Стіча, я зараз вам покажу, до речі, одразу. Це один з скарбів. Боже, але це прекрасно, як воно красиво промальовано, як воно сяє. Ну це просто любов, ну просто любов. І щодо колекції, у мене є фігурки, які я привезла спеціально з Діснейленду. Фактично в Діснейленд я їхала, ну, одна з причин це було купити оцей будиночок з купою аксесуарів, з купою фігурок. До речі, квіточка щось тут завалилася, щось з нею сталося. І ні, я помилялася, тут насправді Стіч в іншій позі, тобто він тут сидить. Дуже милий, до речі, теж. І тепер в нього буде брат, трошки більш синій, ніж він. І, коротше, вони будуть разом тусити. Ще я покажу вам фішку. Це не просто будиночок, він музичний. Якщо він запрацює. А, бляха, мені здається, що все не так однозначно просто. Ага. Ща. Очень, дуже, дуже, дуже прекрасно. Просто готуйтеся, зараз комусь зведе олдскули. Восени у мене була дуже велика проблема із тим, щоб повністю ідеально прибрати квартиру. Я втомлювалась на роботі, в мене було дуже сильне емоційне вигорання і в цілому обстріли, хочеш не хочеш, а впливали на розклад буденщини, до якого я вже звикла. Крім того, я ловила себе на думці, яка звучала приблизно так. Навіщо наводити лад, купувати нові речі чи щось взагалі збирати, в тому числі і спогади, якщо завтра мій дім може знищити ракета? І відповіддю на це було апатичне ніщо. Можливо, тоді мені не вистачало підтримки чи взагалі розуміння того, куди я хочу рухатись, як жити, що робити, якщо трапиться щось, що перекреслить усе моє зараз. І знаєте, що найцікавіше? Щось таке траплялось, і, як виявилося, перекреслити твоє зараз може не тільки війна. Це було для мене досить сильно боляче прийняти, тому що фаталізм нікуди з характеру не подівся, і думки «все пішло до біса на калачики» перемішувалися у каші з «для чого взагалі мені той рух?».
Просто щоб ви розуміли, що жило на моєму ліжку, це я їх посортувала трошки по групам, ці речі. Тобто в мене є речі, які просто можна покласти в сумку, щоб швидко взяти, вийти і піти. Знаєте, ми живемо в умовах війни, тому це мають бути гроші, документи, вологі серветки, там щось таке. Шопер <laughs> прекрасний, велика кількість пінів. Що я хотіла би зробити? Мені здається, що мене просто бісить, що я ці піни не можу нормально причепити до якогось шопера і носити з собою, тому що так вони дуже швидко губляться. У мене від багатьох пінів повідлітали ось ці кліпси, і вони абсолютно ніяк не тримаються. Я вже такий один пін з дуже милими котиками загубила. Загубити ці мені дуже не хочеться, тому треба щось придумати. Я думала взяти інший мій шопер, який я майже не ношу з собою, і повісити просто в кімнаті і начепити на нього купу цих різних пінів, або якусь, може, тканинку просто взяти. Ну, коротше, я хочу точно їх бачити, тому що вони дуже красиві. Я взагалі хочу зібрати колекцію красивих пінів. Ну, це те, що мене надихає. Це дрібниці, але вони, ну, супер-пупер красиві. Лишилось тільки придумати, як їх не ховати в комірчині, а, ну, якось показувати, не знаю, дивитись на них, милуватися. Ну, вони дуже гарні. Коротше, щось я з цим придумаю. Окремо у мене аксесуари, якісь косметика, різні резиночки, прикраси, все це я склала в кейс, і те, що стосується косметики і резинок, все це окремо зверху, це теж буду думати, куди приліпити. Оця трубочка, <laughs> я її привезла з Діснейленду. Вона мені супер сподобалася через кицю, і вона дуже ніжно-рожевого кольору, і в цілому пити якісь прикольні напої з неї дуже класно і дуже, дуже атмосферно, дуже по-своєму якось вайбово. Коротше, тепер я не знаю, де її берегти, <laughs> де її скласти так, щоб вона і пилом не припала. Не знаю, може на кухні кудись приліплю. Коротше, придумаю щось. Планшет, який теж треба кудись присобачити, скоріш за все, в кімнату, яка спальня. Книжки, які треба поставити на полицю, а ті книжки, які я читаю, поставити якось біля себе, щоб їх читати нормально. Олівець, це понятно, вони в мене всюди валяються, це норма. Шопер, який я весь час таскаю з собою, і плаття, яке мені треба випрати. Це плаття я одягла один раз, я вилила на нього коктейль. Зразу. Хорош. Його мені треба випрати і нормально з ним щось зробити. Коротше, поки що отак. Зараз щось придумаємо, будемо потроху сортувати. Я знайшла шматочок тканини, це якраз в тему до пінів. Якщо <laughs> цікаво, то це вишивка мого тата. Тобто він купив собі швейну машинку і намагався робити якісь візерунки, якісь малюнки. Він, тобто, малював зверху тканини олівчиком і потім проходився машинкою. В цілому у тата непогано виходить, він мені пошив постільний комплект. І в цілому цей шматочок тканини мені дуже сильно дорогий як пам'ять, і я думаю, що він зможе бути достойним зберігачем моїх пінів. І так вони якось всі на виду будуть, а вже там зі шматочком тканини я придумаю, куди його до себе тут в кімнаті причепити. Це вже не така буде проблема.
Зробила я щось типу такого, просто начепила на тканинку купу пінів. Ну, будемо дивитися, як воно носиться. Я ще не придумала, куди я цю тканину почеплю, але, можливо, магнітом до дошки, до речі. Я вигадала дуже прикольну штуку. Коротше, у мене був ось такий бейдж. Це бейдж з мого волонтерства, коли я була в Польщі, це було на початку вторгнення, я поїхала до Польщі і там активно волонтерила для того, щоб допомогти людям, які не знають ні англійської, ні польської мови, якісь, можливо, там старі бабусі, дідусі, пенсіонери. Ну, тобто, загалом це була така цільова аудиторія, на яку я працювала. Я допомагала їм з оформленням документів, пояснювала, як все працює, тому що мені то вже пояснили, а я могла передати, там, пояснити іншим. Коротше, мені залишили на згадку ось такий от бейдж з моїм ім'ям. Працювала я в ратуші одного з невеличких міст. І тут на цьому бейджику є ось така штука, застібка, яку я просто причепила до тканинки. І тепер я можу повісити його. І в мене на тканині будуть усі, усі, усі мої прекрасні піни. Їх буде видно, тканина, в принципі, теж симпатична, мені подобається її колір, тому мене поки дуже влаштовує те, як виходить. Тільки мені треба один пін перевісити, <laughs> бо якийсь він кривенький. Вже тільки згодом, коли прийшов певний час, коли я поговорила з батьками, коли я налагодила свої особисті стосунки, коли звільнилася з роботи, на якій почався якийсь просто треш, і, власне, коли знайшла нову роботу, мені стало легше. Я видихнула, я задонатила нашим військовим і справді якось в думках почав наводитись який-не-який порядок. Речі почали з'являтися в моєму будинку знову. Мені приємно їх бачити, мені приємно на них дивитися і в цілому відчувати їх, розуміти, що я можу продовжувати створювати простір, який відображатиме мене. Невід'ємною частиною мого світу є, звичайно ж, книжки. І, наприклад, на столі я розкладаю, підбираю кілька книжок, які, зокрема, опрацьовуватиму найближчим часом. Тобто це книжки можуть бути про мистецтво, тому що мені цікава ця тема і в цілому подобається вивчати інформацію про картини, теорію мистецтв і всі історичні періоди, тому що це краса, яка народжувалася, яка створювалася руками людини і в цілому визрівала в думках. І, як на мене, це одне з найнеймовірніших речей, які тільки існують в нашому світі. Також поряд книжки, які я читаю, там художня література, книжки, які я про які я хотіла би розказати у своїх відео, які хотіла би оглянути, можливо, якісь плани, теми є щодо книжки, і от я хочу от прям, прям, прям зараз сісти і записати якусь цікаву інформацію, тому що кожна книжка для мене — це щось, що важливо проговорити, як на мене. Також у моїй кімнаті завжди багато свічок. Це, мабуть, залишилося ще з блекауту, тому що світло для мене насправді надзвичайно важлива річ. Мені неприємно і некомфортно, коли всюди темрява. Мені потрібно хоча б якесь джерело світла, тому свічки зараз в мене усюди, в кожному куточку.
Say I'm going home. When I'm alone, I can't help thinking, thinking, am I crazy now? Am I going mad? 'Cause as of lately, I've been missing what we have. Now you're right here, but there's a fear you won't come back. Now I'm busy overthinking about a moment that hasn't passed. Let's raise the red flags high. Seems I have a little bit of trouble trusting people sometimes. Oh, and my heart is paralyzed. I think it's time I try to open what's inside, little by little. Oh, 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 little by little. I swear I've seen this all before. I'm even higher now, so I'm scared to fall. And days without you help me see that I've been healing through your company. Let's raise the red flags high. Seems I have a little bit of trouble trusting people sometimes. Oh, my heart is paralyzed. I think it's time I try.